Не плутай ці два почуття. Не плутай любов і прив'язаність. Любов – це про свободу, підтримку і вибір бути разом. А прив'язаність – це страх самотності, залежність і неможливість відпустити навіть те, що тобі шкодить. Рішення. Перевір себе. Чи ти справді хочеш бути поруч з цією людиною? Чи ти просто боїшся залишитися без неї? Можеш поділитися цим зі мною у коментарях. Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але твої мізки на місце поставлять. Отож, щоб не пропустити ще більшу кількість безкоштовних, дуже цінних, коротких відео про стосунки, підписуйся на мою сторінку. Зі мною весело, цікаво і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!